ХХ століття було багатим на маніяків при владі. Найвідоміші з них – Гітлер, Сталін, Мао, Ленін. Та бажання тотально контролювати країни виникало у багатьох осіб. І, на жаль, деяким це вдавалося. Вони керувалися божевільними ідеологіями і втілювали потворні правила, осідлавши насильство і тиранію. У цьому випуску WAS ми поговоримо про особисті якості, психологію, найдивніші і найкривавіші рішення п'ятьох диктаторів століття, що минуло. Ви дізнаєтеся про країну бункерів, про того, хто відмовився лупитися в десна з Брежнєвим, про гастролюючих незайманок бодігардів і про тримільйонне місто, яке спустішало за 3 доби. Енвер Ходжа – албанський параноїк та ізоляціоніст. У 1930-ті роки майбутньому диктатору пощастило вчитися у французькому Монпельє. От там Ходжа захворів на комунізм, вступив до комуністичної партії, писав для комуністичної газети «Юманіте», запоєм читав Маркса, Енгельса і Леніна. Сподівався і в Албанії організувати партію, подібну до тієї, що правила в СРСР. У 1939 році Албанію окупували італійці, а Ходжа приєднався до антифашистського руху. Згодом він очолив албанських комуністів і за 5 років, не без підтримки Сталіна, став прем'єром в уряді звільненої від окупації країни, яку назвали Народна Республіка Албанія. На той момент Ходжі було 35 років. Після доповіді Хрущова про культ особистості Сталіна Ходжа розпочав свій шлях ізоляціоніста. Він назвав нову політику в СРСР ревізіонізмом, а сам не бажав відмовлятися від сталінських принципів. Упродовж наступного десятиліття відносини між державами поступово звелися на нівець. Натомість Ходжа зблизився з комуністичним Китаєм, але після смерті Мао албанський лідер розсварився із цією країною. До того ж, Ходжу не покидали думки щодо можливого нападу з боку Югославії, а ще й Греція ніби запланувала відторгнення частини Албанії. Коротше, параноя нашіптувала диктаторові – навколо вороги. Ходжа був переконаний, для того, щоб постійно зміцнювати обороноздатність нашої країни, необхідно, щоб ми підтримували військову готовність усіх структур на високому рівні і вдосконалювали її щодня. З кінця 60-х років Ходжа запровадив спорудження бункерів по всій країні – на березі моря, в містах, навіть на кладовищах. Для однієї особи, для чотирьох і для більших груп. Диктатор вважав, що кожен албанець матиме зі зброєю протистояти ворогу у найближчому бункері. Кількість збудованих тоді бункерів оцінюється від 170 тисяч до 750 тисяч. Найбільший бункер на околиці столиці, що призначався для генштабу і самого диктатора, з 2014 року працює як музей «Бункарт». Більше про албанські бункери на сайті WAS Media. Посилання в описі.
Вінцем параноїдального бункерного будівництва стало секретне спорудження підземного міста Кукес. Десятитисячне населення могло б проживати там півроку. За роки правління Ходжі під арешти, допити, депортацію, примусові роботи, поліцейський нагляд та інші репресії потрапила понад третина населення. Щоб народ не розслаблявся, а готувався до війни, таємна поліція Сігурімі стежила фактично за кожним. Ну а канал WAS зовсім не проти, аби ви стежили за нами. Ви ж не албанський таємний агент. Отже, підпишіться і поставте лайк цьому відео, якщо вам подобається наша робота і ви проти диктату. Геній Карпат, джерело нашого світу, повноводний Дунай розуму, творець епохи небаченого поновлення. Цими та іншими епітетами називали диктатора Румунії Ніколае Чаушеску. Він прийшов до влади у соціалістичній Румунії після загадкової смерті попередника Георге Георгіу Дежа і одразу ж розпочав епоху небаченого поновлення, принаймні в організації свого життя. На офіційних зустрічах генія Карпат супроводжував охоронець з пляшкою спирту, аби дезінфіковувати руки диктатора після рукостискання. Усі предмети в готельних номерах, де жив Чаушеску, обробляли антисептиками. Він брав з собою також хіміка з міні-лабораторією, який проводив експертизу їжі. Чому? Бо лідер Румунії панічно боявся отруєння і прославився цією фобією на цілий світ. Своєю хворобливою підозрілістю Чаушеску навіть образив королівську сім'ю під час офіційного візиту. Мало того, що він привіз до Лондона власні простирадла, так ще й на урочистому обіді в Букінгемському палаці наказав помічнику спробувати їжу. Чаушеску, будучи вкрай гидливим, став єдиним, хто категорично та прямо відмовився від поцілунку з Брежнєвим. Диктатор мав низький зріст і страждав на так званий комплекс Наполеона. Отже, протокольні знімання під час зустрічей з високими політиками проводили з такого ракурсу, щоб візуально компенсувати різницю у зрості. Але не завжди це було можливим. Тому поруч з Чаушеску майже ніколи не показували президентів Франції Шарля де Голля і Жискара д'Естена. Маленький диктатор любив все велике – великі гроші, великі будинки. Пам'яткою його гігантоманії став палац парламенту у Бухаресті, одна з найбільших адміністративних будівель у світі. 20 надземних і 8 підземних поверхів, 1100 кімнат, 200 туалетів, 31 ліфт і 20 кілометрів тунелів, що з'єднували з головними установами столиці. У особистій резиденції Ніколае, споруді у стилі монархічних палаців Європи, близько сотні кімнат. Тепер там музей дорогоцінностей диктатора. У приміщеннях, де Чаушеску мешкав або найчастіше перебував, була геть відсутня вентиляція, щоб його не отруїли через канали для повітря.
25 грудня 1989 року, після закінчення спеціального трибуналу, Ніколая і його дружину Елену розстріляли біля стіни солдатської вбиральні. Чаушеску поставили у вину геноцид, що спричинив 60 тисяч людських жертв, підрив державної влади шляхом організації збройних акцій проти власного народу, зруйнування і пошкодження державного майна, підрив національної економіки, спробу втечі з країни з використанням коштів, які зберігалися в іноземних банках, на загальну суму 1 мільярд доларів. Лівійський диктатор Муаммар Каддафі перевершував у екстравагантності кінозірок, прославився епатажними вчинками, мав статки у 200 мільярдів доларів, але також закінчив дуже погано. Він народився у бідній родині бедуїнів, проте зміг вступити до Королівської військової академії в Бенгазі. Організував групу офіцерів та, скориставшись моментом, влаштував переворот і прийшов до влади. Відтоді розпочав розбудову нової системи правління, для якої, спираючись на арабське слово «народовладдя», вигадав назву «Джамахірія». Каддафі написав так звану «Зелену книгу» про державний устрій на основі ісламського соціалізму, африканського націоналізму і прямої демократії. У якості законодавства сперся на шаріат, наприклад, запровадивши бичування у якості покарання за перелюбство або гомосексуалізм. Але абсолютної влади йому було замало. Він плекав ідею об'єднання арабських держав, а також створення Сполучених Штатів Африки. Для цього навіть організував дивний з'їзд 200 вождів африканських племен, на якому домігся вручення титула короля всіх королів Африки. Каддафі любив виділятися. Шатро, в деяких випадках броньоване, як місце переговорів і зустрічей, стало його дипломатичною візитівкою. Такі намети встановлювали в Парижі, Брюсселі, в Московському Кремлі, на території компанії Дональда Трампа в штаті Нью-Йорк та в Маріїнському парку в Києві. З собою він часто возив верблюдиць, любив молоко, а ще загін дівчат для охорони. За деякими даними, всі ці дівчата приносять клятву віддати життя за Каддафі. Їм належить супроводжувати його цілодобово і вдень, і вночі, і він наполягає, щоб вони залишалися незайманими. Муаммар Каддафі вважав себе іконою стилю, міг змінювати дизайнерські костюми по кілька разів на день. Обов'язкове доповнення – брендові сонцезахисні окуляри та аксесуари з дорогоцінних металів і каміння. Диктатор став казково багатою людиною, мав статки не лише з нафти, але й з акцій західних компаній, маючи впливових партнерів у всьому світі. А зараз ми хочемо подякувати тим, хто давно і щиро допомагає нам вивозити. Ілля Маєр, Андрій Скоропад, Вадим Макаренко, Андрій Байса, Остап Гончар, Катерина Плехова, а також Олександр Почкун, Максим Шпак, Остап Ковальчук, Михайло Петров, Дмитро Іщенко, Ігор Кочут, Данило Рум'янцев, Андрій Римар, Надія Фоменко.
Майже весь час свого правління Каддафі воював напряму з сусідніми країнами, за допомогою тероризму з західним світом. Він організував вибух на дискотеці в Берліні, авіатрощу американського Боїнга з 270 людьми над Шотландією. У відповідь отримав бомбардування лівійських міст. Зрештою, останні години Каддафі стали шокуючими і ганебними. 20 жовтня 2011 року повстале населення жорстоко розправилося з колишнім лідером. Іракський диктатор Саддам Хусейн народився у маленькому селі і був вихований дядьком Хейраллахом Тульфахом, затятим шанувальником німецьких нацистів. Школи в аулі не було, отже Саддам отримав середню освіту тільки в 24 роки. За протекцією дядька вступив до партії Арабського соціалістичного відродження, став учасником партійної силової структури. Це дало йому змогу роз'їжджати по концтаборах, де тримали іракських комуністів, і особисто брати участь у тортурах. У цей час він зблизився з бригадним генералом Ахмедом Гасаном Аль-Бакром. 17 липня 1968 року в Іраку відбувся переворот. Аль-Бакр став президентом, а Хусейн на 11 років прем'єр-міністром і правою рукою Аль-Бакра. Хусейн був педантичним і пунктуальним. Його робочі місця відрізнялися винятковим порядком, а запізнення хоча б на 5 хвилин його просто бісили. У 1979 році Хусейн нарешті дочекався. Аль-Бакр пішов у відставку, а Саддам розпочав 24 роки безроздільної влади, кривавої і бузувірської. Він відразу ж провів чистку у своїй партії, змусив соратника публічно зізнатися у змові і тут же оголосити імена 68 співучасників. Третину з них розстріляли. Хусейн з розмахом підійшов до створення культу власної особи. Наприклад, переробив родинне дерево, назвавши себе потомком пророка Мохаммада. Кров'ю Хусейна було написано Коран, виставлений для загального огляду. Але значно більше, ніж свою, Саддам любив лити чужу кров. На відміну від інших тиранів, він не заперечував, що влаштовує Україні публічні страти і тортури. Він був щиро переконаний, що тільки за допомогою таких садистських методів можна утримати владу. Розповідають, що для тортури покарань вживалися електричний струм, асфальтові катки, ванни з кислотою. Свого старшого сина Удая Хусейн призначив опікуватися спортом. Латіф Ахія, іракський блогер, політичний письменник, згадує: у будівлі Олімпійського комітету Іраку була внутрішня в'язниця на 30 камер, у якій спортсменів, що показали недостатньо високі результати на міжнародних змаганнях, били залізними прутами та електричними кабелями, приковували до стін і змушували перебувати у незручному положенні по кілька годин, протягували голими по асфальту, здирали шкіру до м'яса, після чого занурювали в каналізацію, щоб у рани потрапило зараження.
Скінчилося все для Хусейна жахливо. Втім, про його страту ми радимо переглянути окреме відео на нашому каналі. Посилання в описі. Пол Пот – це партійний псевдонім камбоджійського комуніста Салота Сара. Сам він походив із селянської родини і люто ненавидів буржуїв. Він прийшов до влади у результаті громадянської війни і влаштував у рідній країні лютий треш. У юності Салот Сар захопився комуністичними ідеями, вступив до компартії Камбоджі і, зрештою, очолив її. Довго партія вела в основному партизанську боротьбу проти влади, отримала прізвисько «Червоні кхмери». Кхмери – це назва найбільшого народу Камбоджі. На момент захоплення влади червоні кхмери стали потужною воєнізованою структурою, фактично армією. Першим рішенням диктатора на посаді було вигнати всіх мешканців з міст. Червоні кхмери наказали трьохмільйонному населенню Пномпеня впродовж 72 годин покинути столицю. Їх разом з мешканцями інших міст направляли для сільськогосподарських робіт у віддалених провінціях, де вони тяжко працювали під наглядом червоних кхмерів. Концентраційні табори, які називали комунами, розташовувалися далеко і у важкодоступних місцях. Десятки тисяч людей помирали вже дорогою до них через спеку, фізичне виснаження та хвороби. Насильство, вбивства, показові страти стали буденною справою в цих поселеннях. Так Пол Пот реалізовував свої збочені ідеї про аграрний шлях розвитку держави, яку він перейменував на демократичну Кампучію. Справа в тому, що урожаї Пол Пот обмінював у Китая на зброю. Тому всіх мешканців диктатор розглядав як кріпаків, закамуфлювавши це рабство комуністичними ідеями. Інтелігенція виявилася зайвою, тож усі вчені, колишні чиновники, вчителі, буддийські ченці підлягали знищенню. Ворогами вважали навіть тих, хто носив окуляри, адже вони підозрювалися у читанні контрреволюційної літератури. Проводилися чистки і за національною, мовною ознаками. Пол Пот зобов'язував усіх говорити тільки кхмерською мовою. Божевілля диктатури поширилося на інститут сім'ї. Одружуватися стало можна лише з дозволу партії. Дітей забирали у спеціальні табори, де перевиховували для потреб революції. Втрати оцінювалися у понад третину населення. Жертвами режиму стали від 1 до 3 мільйонів людей. Пол Пота погубила власна войовничість. Червоні кхмери вдерлися до В'єтнаму і програли. Режим було повалено, а сам Пол Пот втік і майже 20 років аж до смерті переховувався в джунглях. Він помер у віці 72 років і зміг уникнути публічного суду та покарання. Ми розповіли про п'ятьох виплодків пекла, яким вдалося захопити владу у ХХ столітті. Хто вас здивував найбільше? Пишіть про це в коментарях. І, на жаль, список диктаторів не вичерпується героями цього відео. Отже, чекайте на другу частину нашої мандрівки долями політичних збочинців.